Доброго ранку, любі малюки! Доброго ранку, жучки та комарики! Доброго ранку, зайчики й білочки! Доброго ранку, синички на гілочці! Доброго ранку, сонечко ясне! Настрою всім ми бажаємо прекрасного! Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні в нас заняття з грамоти. І з нами знов наші вірні друзі Кицик та Мицик. Діти, іграшки збирайте, за столи скоріш сідайте, вас чекають завдання і цікава дуже гра. На минулому занятті ми з вами вивчали голосні звуки. Кицик і Мицик пропонують згадати нам. Голосні звуки утворюються лише голосом і не зустрічають перешкод в роті. Голосні звуки можна співати. Недарма наш кицик з клубочком. Пам'ятаєте, в минулому році ми вивчали, що голосні звуки, коли співаються, вони тягнуться як ниточка. Давайте згадаємо з вами, які ж це голосні звуки. Гра зі звуками весела завітала до оселі. Посміхниться раз, два, три. Назвіть звуки голосні. А, И, І, У, О, Е. Чому так весело мені? Бо вчу я звуки голосні. Їх рівно 6, я всі назву. А, І, Е, О, И, У. Вправа добирай слова голосні букви, які позначають голосні звуки. Зараз ми з вами пограємо. Внизу ви бачите предмети, які починаються на голосний звук. Давайте ж їх виберемо. А. Акула. Ананас. І.
Ірис, індик, Е, екскаватор, ельф, О, оса, огірок, И. Слів, які починаються на звук «и» в українській мові дуже мало. Тому ми з вами використаємо слова, які є звук «и». Це які слова? Тигр, мило. І останній У. Удав, Україна. Поки ми слова шукали, нас картки з фішками чекали. Що зображено назвіть та моделі слів складіть. Пропоную вам виконати звуковий аналіз слова «рот». Чи є в цьому слові голосний звук? Рот. Вірно, це звук О. Які звуки залишились? Який перший звук? Р. А останній Рот. Вірно, звук Т. Вимовіть, будь ласка, перший звук. Р. Що заважає вам вимовляти цей звук? Вірно, язик. Так, він утримується за верхніми зубами і дрижить. А вимовте останній звук Т, Т, Т. Що заважає вам голосно і протяжно вимовляти звук? Язик та зуби. Ці звуки мають свої імена. Щоб дізнатися, які саме, послухайте казку. Ми знов з вами опинилися в країні Звукляндії. У далекій країні Звукляндії, крім голосного, жив ще один чоловічок. Коли він хотів заспівати пісеньку, то розтуляв ротика, то в нього виривався не спів, а тільки свистіння, с, шипіння, ш, ричання, р, кректання, к, к, к. Вимовте ці звуки. Чи легко вимовляються ці звуки? Ні. А чому? При вимові цих звуків струмінь повітря, що виходить із ротика, зустрічає різні перешкоди. Зуби, язик, губи. Тому ротик у цього чоловічика схожий на рисочку.
Тому його й прозвали Сумним. Він мріяв знайти друга, який би вмів співати веселих пісень. Одного разу Сумний гуляв лісом, сумував, аж раптом почув веселий спів. А, У, Е, І, О, И. Як ви гадаєте, хто це співав пісеньки? Вірно, це голосний. Пішов Сумний на спів і побачив голосного. Добрий день! Це ти так гарно співав? Запитав Сумний у голосного. Добрий день і тобі. Так, це я співав, відповів голосний. Тобі сподобались мої пісеньки? Тоді познайомимось. Мене звуть Голосний. А чому цього чоловічика звуть Голосним? Вірно, тому що він співав звуки. А ти хто? Усі звуть мене Сумним, адже я не вмію співати. А що ти вмієш робити? Запитав голосний у Сумного. Я вмію шипіти, ш, ричати, р, свистіти, с, а співати мені заважають губи, язик, зуби. Як чудово! Вигукнув голосний. Ти вмієш робити те, чого я не вмію, а я вмію робити те, чого ти не вмієш. Заспіваємо разом, пропоную дружити. Згодний, зрадів Сумний. Тепер ти більше не будеш сумувати, ти будеш завжди зі мною, тобто при голосному. Тож усі тебе будуть називати приголосним. Отак із тих часів і живуть усі приголосні звуки поруч з голосними. Разом утворюють слова нашої мови. Погляньте на малюнок. Приголосний та голосний – вірні друзі. Чи звернули ви увагу, вимовляючи слова, що приголосні звуки найчастіше стоять разом із голосними? А тепер спробуйте пригадати слова, у яких були тільки приголосні звуки. Правильно, таких слів немає. У слові «рот» замініть фішки на фішки приголосних звуків. Чому? Тому що звуки Р, Т – це приголосні звуки. Звуки, при вимовлянні яких видихуване повітря потрапляє на перешкоду, у вимові яких беруть участь губи, зуби, язик, язичок, піднебіння, називаються приголосними звуками. Приголосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати. Вітерець у полі ш, ш, ш. Ось і вуж повзе в траві. С, с, с. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Їжачок пофиркав тихо. Ф, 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 ф. Ми запросимо тишу. С.
Позначати на схемах приголосні звуки ми будемо такими фішками. Ця рисочка – це нібито перешкода на шляху струменя повітря, яку влаштовують губи, зуби та язик. Давайте зробимо заміну фішок у слові «рот». Скажіть мені, будь ласка, на якому місці стоїть голосний? Так, добре, на другому. Це який звук? О. На першому місці який стоїть звук? Звук Р. Це голосний чи приголосний звук? Це приголосний. Ми позначаємо ось такою фішкою. А останній звук Т. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний. Ми також його позначимо ось такою фішкою. Пропоную зробити звуковий аналіз слова «зуб». Скажіть мені, будь ласка, скільки звуків у слові «зуб»? Три. Перший звук який? З. З. Це голосний чи приголосний? Так, приголосний. Другий звук який? У. У. Це голосний чи приголосний? Голосний. І останній зуб. Вірно, звук Б. Він голосний чи приголосний? Приголосний, вірно. Далі звуковий аналіз слова коза. Скажіть мені, будь ласка, скільки звуків у слові коза? 4. На першому місці який звук? Звук К. Це голосний чи приголосний? Приголосний. На другому місці який звук? О. О – це голосний чи приголосний? Голосний. Третій звук який? З. Скажіть мені, будь ласка, це голосний чи приголосний? Вірно, це приголосний. І останній звук А. Голосний чи приголосний? Вірно, він голосний. Пропоную виконати руханку. Руханка буде незвична. Ми будемо її робити разом з овочами та фруктами. Дружно всі ми підхопились. Вліво-вправо подивились. Потім хутко повернулись. Всім навколо посміхнулись і поплескали в долоні, і побігали, як поні. Хай лунає всюду сміх. Ми найкращі від усіх.
Що, продовжуємо грати? Будемо речення складати. Речення я починаю, а ви слова додавайте. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Речення добре складали, але схем не записали. Подивіться, який гарний малюночок. Пропоную вам самостійно скласти речення за картинкою. А ось речення, яке я вам пропоную записати за допомогою схеми. Перше речення – старий дуб. Скільки слів у цьому реченні? Старий дуб. Що ставимо в кінці речення? Крапочку. Скільки слов у цьому реченні? Два. Слідуюче речення – в лісі багато грибів. В лісі багато грибів. Скільки слів у цьому реченні? 4. Що ми ставимо в кінці речення? Крапочку. А скільки коротких слів у цьому реченні? Одне. А скільки довгих? Три. Третє речення – білка гризе горіх. Давайте порахуємо слова. Білка гризе горіх. Скільки слів у цьому реченні? Три. Чи є короткі слова у цьому реченні? Немає. Всі три слова довгих. Скажіть мені, будь ласка, що ставимо в кінці речення? Крапочку. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо вивчати нову букву И. Звук И на письмі позначають буквами або літерами И. Буква – це зображення звука на письмі. З великих букв починаються речення, імена людей, клички тварин, назви міст, країн, річок тощо. А малі букви пишуться всередині речення слова. Велика літера И вживається вкрай рідко. Це тому, що в нашій мові майже немає слів, які починаються з цієї літери. Приклади вигуків зі звуком И. Коли спортсмен піднімає важку штангу і йому дуже важко, як він произносить звук? И. А коли ми мерзнемо, який можна почути звук від того, що нам холодно? И. Дидактична гра, в якому слові звук И. Я пропоную вам картинки, а ви повинні будете мені сказати, чи є в цьому слові звук И. Перше слово – сир. Так, є. Піца.
Немає. Гриб. Є. Тумба. Немає. Подушка. Немає. Кицик. Вірно, навіть два звуки И. Душ. Немає. Мицик. Так, є. І також два звука И. Пропоную вам прочитати. Давайте разом. Я візьму нашу вказівочку і починаємо. А, О, И, У, И, О, А, О, И, У, И, О, А. О, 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 А, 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 У, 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 И, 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 О, У, О, А, О, У, У, И, У, О, А, О, О, У, И, У, А, И, У, И, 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 У, И, А, И, И, У, О, У. Ма, мо, ми, му, на, но, ни, ну. А зараз ми з вами спробуємо прочитати коротенькі слова. Ма, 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 му, ма, мі, ма, ми, ан, на, но, на, на, м. Молодці! Дітки, скажіть, що сьогодні було цікавого на нашому занятті? Яку літеру ми сьогодні з вами вивчили? Так, це літера И. А вона голосна чи приголосна? Так, вона голосна. Також ми з вами познайомилися з приголосним звуком, повторили голосні, складали речення і читали. Домашнє завдання – в зошиті виконати сторінки 12 та 13, а в букварі прочитати буковку И. Я буду чекати на ваші фотозвіти.
Також пропоную вам в зошиті в клітиночку прописати ось такі завданнячка: прямі лінії, квадрати та овали. Кицик та Мицик кажуть, що ви молодці! До нових зустрічей!